Доброго дня! Сьогодні двадцять дев'яте, двадцять перше жовтня, місто Тернопіль. Перед нами рослина така незвична. Зветься вона маракуя північна по-народному, а по літературному це інкарната, пасіфлора інкарната. І я продовжую реалізувати саджанці цієї культури. В цьому році це місто Тернопіль. В цьому році не була сприятлива погода до цієї культури. На півдні вона гарно себе показує, а в нас вона в цьому році була холодна весна, холодне літо, холодна осінь і себе погано зарекомендувала. Але рік на рік не виходить. Продовжую реалізацію саджанців. Отакі маю, посіяв у червні місяці насінням ці культурки, культуру цю гарно зійшли. І от маю отакі саджанці на продаж. п'ятдесят гривень коштує один саджанець. Є більші, є менші. Отакі маленькі, то я даю в подарунок, хоча з них теж буде толк. Коли прийдуть вам саджанці, садите їх у літрові горщики, поливаєте і ставите на зберігання у приміщення. Потім у лютому місяці виносите їх в тепле приміщення, ставите до батареї, щоб коріння проснулося, і з кореневої шийки почне вибивати нові ліанки. Лишите там може бути і три, чотири, п'ять, лишите два сильніших і женіть у два стебла. Потім переставляйте їх на вікно і так вирощуйте як розсаду до травня місяця, до того часу, як ви висаджуєте помідори в відкритий ґрунт. Разом з помідорами можна висаджувати цю культуру. Саджанці ще є. Пишіть на Вайбер, прикріплю Вайбер. По території України висилаю новою почтою. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!